Ну і другий ніж. Теж пропав замовник десь. От. Е, Задача була, каже, зроби мені дуже-дуже бюджетний ніж. Ось такий бюджетний ніж я йому зробив. Промаркував. Це теж стоїть Н шістсот дев'яносто. От. Е, значить, больстер мікарта, тильник мікарта і сама рукоять шкіра. Шматочки набірної шкіри. От остаються всякі різні такі шматочки після того, як шию ножни. От. Ну, а так, якби Н шістсот дев'яносто, зараз я вам скажу, яка у леза довжина. сто десять. Довжина леза сто десять, ось такий. Ножни шкіра. От. Звичайно, хромове дублення. Ножик без претензій. Ціна його буде дві тисячі гривень в розпродаж. Все, дякую за увагу.